Мої вітання, з вами Крава. Не було мене 10 днів. В першу чергу хотів вам подякувати за шалену підтримку під минулим відео. Це рекорд каналу по переглядам. Ось тут така прев'юшка, тут виходить ще посилання на те відео. Подивіться, всі карточки українців ми розказали. А в цьому відео будемо відкривати перші пакетики. Ось там вже інші мої колеги по цеху вже там відкривали і пакетики, і в раш заходили, і в дивізіонах третій вже добили, і вже кар'єру за мадридський Реал розпочали. Коротше, все розпочали, крім мене. Я трошки приболів, вибачаюсь, що так підставив вас. Зараз будемо відкривати пакетики. Вийшла нова промо-команда, ось картинка. Тут ще й і нові інформи. Тому будемо зараз щось ловити і будемо будувати команду, щоб вже розпочинати. Також треба вриватися, треба якусь там конкуренцію нав'язувати хлопцям. З вас, будь ласка, вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. А ми розпочинаємо. Let's go! Ну і класика кожної частини гри, це щоб я десь не записав звук, відкрив декілька паків за 5000 і в одному із таких пакетиків, що я впіймав? Я впіймав інформа Моку Око, який перейшов в Ніццу, я навіть не знав, що він перейшов, не знаю, чи на правах оренди, чи ні. Але от така прикольна карточка, інформа, вже зловив за декілька паків, які відкрив по 5000. Ось так. Тому зараз ви будете нарешті почути звук. Тому я вам бажаю ще раз приємного перегляду. Відкриваємо цей пакетик. Я навіть не знаю, чи то walkout, чи то не walkout. Це Іспанія. Ла Ліга. Блін, ну може Барселона або якийсь... Барселона, хто це може бути? Це Гаві. Боже, малий, а ти що, не апнешся? Ну, непогана карточка, якщо не буде нікого в центр, то може поставити хоча б Гаві і потикатись. Ого, Мукела, в нього колись був pace, здається, якщо не помиляюсь, його прям порізали. Мені так здається, хоча може відкриваємо ще пакетики. 75 плюс один гравець. Let's go. Так, я не знаю, чи то буде walkout, чи це не walkout, СТ, Франція. Ага. Ти дивись, я вже пішов там парніша в Реал Мадрид. Оцей парніша, до речі, може бути і в старті. Скільки ти коштуєш, коли у мені? Я викупаю, що, напевно, просіли ціни. Ну, ще тримається, 2000 коштує, нормально. Якщо може буде якась еволюція, то можна його качнути нормально буде. 75x2, черговий такий пакетик, дивимося, що тут може випасти нам. Центральний захисник, Корея. О, Кім Мін Джей. Кім Мін Джей. Непогано. В нього, здається, 83 overall.
Може, я помиляюсь, але здається 83, та overall 83. І, до речі, це непоганий може бути захисничок на початок гри. Це, до речі, непоганий дроп і Боніфейс. І, ну, він не коштує нічого, але якщо в мене нікого не буде в ідеї поставити, то можна і Кім Мін Джея поставити. Так, 75x2 дивимося. СТ. Це Гюрасі з Штутгарта. А який в нього рейтинг? Ні, а, він в Борусію Дортмунд перейшов, точно. О, 84-й. Ну, pace, блін, удар в нього є, от pace це просто біда. 69. Гюрасі, ну, це прям сумно. Тут дуже сумно. Прям бачите. Відкриваємо ще один такий пакетик. Сподіваємось на walkout. Дуже сильно хочеться walkout дуже побачити. Ну, це понятно. Це Галатасарай, коли ти бачиш. О! Так це інформ! Бог ти милий! І кет врачок! Я подумав, що він, ну, не. Блядь, ну це дурний, дурний. Два інформа, непогано. Вони, звісно, продаються як за безцінь, але, блін, два інформа, непогано. А я так скіпнув, блін, думаю, ну, задовбав цей Муслера. Блін, прикольно, прикольно. Так, черговий такий пак 75x2. Let's go, дивимося. Може бути walkout. Німеччина. Це якась баришня. Що там по баришням? Я навіть не знаю, чесно. Вольфсбург, ну це. Я не знаю, чесно. 85, це поки що найкраща карточка по рейтингу, яка випадала мені. Так, відкриваємо черговий такий пакетик, дивимося. Може, нам зараз пощастить, не знаю. Це. Та. Френкі! Френкі! Що ти його, блядь? Це Френкі де Йонг, блядь! Nice! Френкі де Йонг! Це дуже здорово! Це прям приємно. Він ще в формі, у мене форма Нідерландів якраз, він прям в тему одягнув цю форму. Френкі де Йонг, nice! Скільки ти коштуєш, друже мій? Це дуже файно, дуже файно. Прям дуже файно. Це гравець в стартовий склад. Nice! Давайте 75x2, ще один такий. Дивимося. Так, СТ, Польща. Пейджер? Ні, не пейджер, що пейджер? А хто це? Це пейджер! Вау! Другий walkout 5 Барселона. Ух, вона виглядає дуже класно. Вона виглядає дуже класно, блядь. Я відчуваю, це така буде імбова картка. Я хочу подивитися на її прайс. 21 defensive, це, звісно, сильно. Блядь, ти так дешево коштуєш. Ну, це буде в основу картку, по-любому. Блін, супер. Два walkout а поспіль. І Пулісік. Пулісік, який коштує 5800, я вас перепрошую.
Блін, теж непогано. Пулісік це топ. Оце класний пакетик. Оце класний пакетик, я вам скажу, шановне панство.
A few moments later.
<clears throat> Ну і залишаються такі цікаві пакетики, але я маю перед цим дещо зробити. Секундочку. Ось, дивіться, яка елітна футболочка. А ви вже хочете спитати, звідки я таку взяв прекрасну футболочку, щоб відкривати такі прекрасні пакетики? А це все зробили мої партнери з магазину Super Classic. У них швидка доставка, приємний прайс по футболочкам. У них є безліч різних футболочок з ваших улюблених клубів. Мілан, Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид, Барселона, Messi, Зідан, там Бекхем, яку я собі взяв. Ось. Приємний прайс, швидка доставка, а по моєму промокоду KRAVA ви отримаєте знижку в 10%. Тому залітайте обов'язково. Посилання є в описі. Ну що, тепер я знаю, що з такою футболочкою мені точно пощастить. Відкриваємо цей пакетик, дивимося. Тут зараз просто пощастить 100%. Дивимося. Голкіпер, Іспанія, Ла Ліга, бля, якщо той самий гравець. Атлетік Більбао. Унай Сімон, бачите, вже walkout. Вже walkout. А це тільки початок. Унай Сімон, непогано. Walkout. Я маю тепер вибирати з голкіперів. Супер. Відкриваємо наступний такий пакетик. Може, тут буде якийсь walkout приємний. Дивимося. Центральний захисник, Франція. Серія А. Це Варан може бути. Це прям цілком може бути Варан. Це і є Варан. У, а я його можу в еволюцію закинути. Рафаель Варан. Ну, стати не дуже. Вже трохи вік. 31 рік, він закінчив кар'єру ще. Грав в цьому прекрасному клубі Манчестер Юнайтед. Ось. Відкриваємо такий пакетик, дивимося, може, тут буде зараз щось прекрасне. ЛВ, Франція. Барколя. Барколя — це грошики. Барколя — це можна навіть і потикати з ним. А ну дивимося. Ну, може на початку повикористовувати його. Нічого, непогано, непогано. Ну що, тепер самі солодкі пакетики. 4, 3 пака, да? 3, раз, два, три. 3 паки по 100 тисяч. І 5 паків по 50 тисяч. Давайте відкривати, дивитися. Фух, будь ласка, ну дайте щось приємне. СТ, Німеччина. Хто там може бути? Я вже забув. Там може бути з Баварії баришня. Вольфсбург, хто це? Уй-ой-ой, Поп, 87. Nice try, nice try. Непогано, непогано. Мені таке подобається. Але може Гордон щось може коштувати? Нічого не коштує. Наступний пакетик за 50 тисяч. Дивимося.
СТ. Україна. Артем Довбик. <laughs> Ну, не то, що я так сильно аж радий цьому, але Артем Довбик — це завжди приємно. Артем Довбик — це прям. Ну, у нього непогана навіть карточка, прям прикольно. За нього можна навіть і потикатися. Так, відкриваємо останній пакетик за 50 тисяч. В цьому відео дивимося. РБ. Це бронз. Це дуже легко читається. Ну, якщо це не бронз, я здивуюсь, але це бронз 100%, вона перейшла якраз в Челсі. Я бачу просто, що вона комусь падала з нашого ком'юніті. Бронз. І що, у нас залишається 3 паки по 100 тисяч. Я надіюсь, що тут буде приємна карточка. Відкриваємо середній пак, дивимося. Ну дайте, дайте walkout. РВ. Аргентина. <laughs> Блять, він був інформом. Він, сука, був інформом в минулій команді. Ну ні, messi, ну не тут же, ну не тут же. Ну треба було інформом падати. Боже, Ліонель Messi падає, 88 рейтинг. Рейтинг дуже приємний, прям дуже приємний. Але, блін, Messi, Messi, блін, тут ти падаєш. Ні, за нього теж можна потикатися, бо про його pace. Я думаю, він щось коштує. 40 тисяч він коштує. Деліхт, Ковачич. Так, відкриваємо наступний пакетик. Дивимося, сподіваємося, що це буде якийсь walkout приємний. СТ, Франція. Хто це? Камодо. Катото, Камодо, говорю, боже мій, Катото. 88-й. Непогана, непогана дівчинка, але, блін, я щось подумав на Діані. А чого я подумав на Діані, якщо не РП, і в неї, здається, якась special карточка є з RTTK. Маркос Лоренте, о, мій любимчик, один із любимих гравців. Я тільки в чаті в себе в Телеграм писав, в підписника в складі є Лоренте, підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково. Катото, скільки ти коштуєш? Ну, ти копійки коштуєш. Відкриваємо останній пак в цьому відео. Відкриваємо, дивимося. <clears throat> Сподіваємось, щось цікаве. ЦДМ. Англія. Хто це може бути? Деклан Райс може бути. Деклан Райс. Непогано. Деклан Райс. Ну, за нього можна навіть пограти в центр поля. Блін, я хотів якусь спешалку, не випала ніяка спешалка, два інформа. Ех, шкода, шкода. Де Пауль є, йоперний театр. Коротше, це всі карточки, які нам сьогодні повипадали. Типу, з таких, що я би, може би, задіяв в стартовий склад. Тут є ще запасні. Я ще покручу, помучу, але завжди пам'ятаю, мені писали в минулому році під відео, що ось покажи склад. Ось я показую вам склад. Якщо у вас є, ви бачили якісь карточки, які мені випадали, і у вас були якісь прекрасні ідеї, як можна було залінкувати, пишіть, я ще подумаю. Це я так зразу на швидку руку так накидав. Ось, що випало. Прикольно, що Де Йонг випав.
Прикольно, що Деклан Райс. До речі, оцею зв'язкою Лофтус-Чік і Пулісік можна якийсь певний час пограти. Доволі непогані стати в них. Ось таке вийшло відео, випадали нам такі певні деякі класні карточки, хотілося б щось краще, але це тільки початок FIFA, зараз розганяємося, чи FC, називайте як хочете. Так що, тихо, так що все ок, розганяємось, надіюсь, що мене здоров'я не буде підводити, а ви не будете мене підводити також своєю підтримкою. Ліпіть, будь ласка, вподобайку, комент та підписку на цей YouTube канал. Ну і також залітайте, будь ласка, під низом в описі є посилання на супер класний магазин Super Classic і введіть промокод KRAVA, і це вам дасть знижку на 10% на покупку будь-якої футболки. Тож залітайте, дуже приємна якість. А я з вами прощаюсь, сподіваюсь, ненадовго. До нових зустрічей!